Короткий огляд нашого сімейного намету від Salewa Sierra Leone 3. Тримісний намет, двошаровий, форма напівбочка в таких кольорах. Все, що нам необхідно для подорожі. Намет має два тамбури, два входи, відповідно, два виходи. Перший тамбур невеличкий, для невеликих речей. Другий виглядає таким чином. Можна поставити зліва і справа по рюкзаку або ваше взуття і пройти всередину намету. Ось таким чином виглядає намет всередині. Поличок нема в комплекті. Довелося знімати зі своєї старої палатки від Terra incognita, чіпляти сюди. Два невеличких карманчики для дрібничок і поличка при вході для того, щоб сховати зайве. Внутрішня частина палатки кріпиться на такі фастекси. Вони мають кольорове кодування, тут не переплутаєш. Сірий до сіренького, зелений до зелененького. І ось таким чином відстрілюється, коли треба. Можна випрати, можна щось підшити, якщо треба. Можна посунути ось це все трошки глибше і поставити, наприклад, черевики сушитися. Або готувати їжу. Дуги ховаються в такі кармашки. Мені це не дуже подобається, тому що важко їх витягати звідти. Засунути легко, а витягти важко. Намет до дуг кріпиться такими кріпленнями цікавими. Ну і за допомогою відтяжок фіксується до ґрунту.
Якщо зняти внутрішню частину, то можна збільшити внутрішній простір. Або взагалі її з собою не возити і використовувати це як укриття від дощу. Або, наприклад, для велосипедистів дуже прикольно. Все це діло складається в таку сумку з характеристиками і розмірами, інструкцією для новачків, дві частини намету. Сюди влазить кілочки, дуги і ремнабір. Все це закривається. Тут ще відтяжки лежать. Все це компактно, зручно. Можна стягнути ще фастексами, стяжками. Досить непогана річ.